У коридорі прозвучав звук жіночих підборів. На мить він завмер біля дверей кабінету. Оксана підняла погляд від екрану монітора та зустрілася з тривожним поглядом Марії. Двері рішуче відчинилися, і обидві дівчини одночасно повернули голови. У кабінет зайшла начальниця відділу Галина Павлівна. Її строгий темний костюм сидів просто ідеально. Спідниця олівець закінчувалася трішки вище колін, а білосніжний комірець блузи контрастував із засмаглою шкірою обличчя. Коротке руде волосся було ідеально вкладене. Вона була підтягнутою і строгою, вимагаючи того ж самого від своїх підлеглих. Галині Павлівні було 30, але навіть директор підприємства ставився до неї з повагою та певним острахом. Не зупиняючись, начальниця попрямувала до Оксани. Дівчина працювала в компанії тільки 1,5 місяця і намагалася показати себе з найкращого боку. Поки Галина Павлівна впевнено наближалася, Оксана намагалася пригадати, що вона могла зробити не так. Начальниця зупинилася, вперше в Оксану свій суворий погляд. «Ви мали здати звіт ще вчора. Де він?» У її голосі звучав холодний метал. «Я принесла його вчора», – пробурмотіла Оксана, червоніючи. «Вас не було в кабінеті, і я поклала його на ваш стіл? Де звіт зараз?» Не пом'якшуючи погляду, перепитала Галина Павлівна. «Не знаю», – розгублено відповіла дівчина. «Я попереджала, що не терпітиму порушення графіку», – відрізала начальниця. «Якщо ви не здатні дотримуватися термінів, пишіть заяву за власним бажанням, щоб до вечора вона була на моєму столі». Сказавши це, Галина Павлівна різко розвернулася і пішла, залишивши Оксану у стані шоку. Її обличчя палахкотіло, а очі наповнилися слізьми. «Не плач, Оксанко», – спробувала втішити її Марія. «Слухай, а може роздрукуй звіт і ще раз спробуй поговорити з нею?» Оксана кивнула, витираючи сльози. Вона роздрукувала документ, віднесла до Алли Іванівни, своєї безпосередньої начальниці, і попросила його підписати. «Це жахливо, що тебе так підставили», – поспівчувала Алла Іванівна, підписуючи звіт. «Неси швидше, може, вона пом'якшиться перед Новим роком». Оксана постукала у двері кабінету Галини Павлівни, але відповіді не було. Трішки подумавши, вона зайшла всередину і поклала звіт на стіл так, щоб його одразу було видно. Вийшовши в коридор, вона важко зітхнула. Коридор був незвично тихий. Ні розмов, ні метушні, наче всі разом зникли. Як раптом погляд Оксани впав на стареньку, котра сиділа у приймальній. «Скажіть, будь ласка, як мені знайти директора?» – запитала літня жінка.
Ідіть у кінець коридору, сказала Оксана. Сама вона повернулася на своє робоче місце і швидко зібрала свої речі. Оксана вирішила посидіти в затишному кафе, де вона часто сиділа з Марією. А старенька тим часом ходила коридором у пошуках директора. Немає директора, завтра новий рік, чого вам? Запитала її Галина Павлівна. Але я хотіла... Бабусю, ми не працюємо з фізичними особами. Звертайтеся після свят, з роздратуванням додала вона. Але мені директор потрібен зараз, наполягала старенька. Я вам вже казала, його немає. Завтра новий рік, різко відповіла Галина Павлівна, підвищивши голос. І чого ви на мене кричите? Я ж не глуха, спокійно відповіла бабуся. На мить Галина розгубилася, але швидко взяла себе в руки. Її обличчя набуло звичного суворого вигляду. Звільніть, будь ласка, приймальню. Хто вас сюди взагалі пустив? Охорона зовсім нічого не робить, пробурмотіла начальниця, прямуючи до дверей, але бабуся навіть не думала відходити. Дайте пройти, я зараз викличу охорону. Та чого ти кричиш? Хитнула головою старенька. І очима блискаєш, а в них темрява, злість у кожному твоєму русі, тому й одна досі. Та що ви таке говорите? Та як ви смієте? Вигукнула Галина, обертаючись до секретаря. Викликайте охорону. Але коли вона знову повернулася до дверей, бабусі вже не було. Галина вискочила в коридор і роззирнулася. Старенька зникла. Начальниця повільно пішла назад, але, проходячи повз туалетну кімнату, зупинилася і зайшла всередину. У дзеркалі над раковиною відображалося її обличчя, втомлене, зі злими очима, скривленими губами. Галина відсахнулася від свого відображення. Її серце калатало. Вона вийшла з туалету і побігла у свій кабінет. Опинившись у ньому, вона сіла у крісло, важко зітхнула, але думки не давали їй спокою. Підійшовши до шафи, вона відкрила дверцята і знову побачила в дзеркалі те саме моторошне обличчя. Господи, ця стара точно мене прокляла, прошепотіла Галина, одягаючи шубку і свої чобітки. Вона вибігла з офісу на вулицю, нервово озираючись навколо. Куди ж вона поділася? Пробурмотіла начальниця, не помітивши, що сказала це вголос. Люди з цікавістю дивилися на неї. Несподівано вона побачила знайому в'язану хустку. Галина рвонула за нею. «Стійте ви, зупиніться!» – крикнула вона, обганяючи бабусю. «Що тобі, дитинко?» – запитала старенька, спокійно дивлячись на неї. «Що ви зі мною зробили?» «А чому ж ти думаєш, що це я?» – з посмішкою відповіла бабуся. «Ти ж побачила свою справжню душу. Не сподобалось? Що мені зробити? Я більше не можу так жити». Галина стишила голос. Її плечі опустилися. «Сама виправляй», – сказала бабуся. «Згадуй, кого скривдила, іди проси пробачення. Тоді й душа твоя очиститься». З цими словами старенька розвернулася і пішла, залишивши Галину посеред тротуару.
Кого я скривдила? Як усіх знайти? Задумалася Галина, крокуючи назад в офіс. Її серце стискалося, коли вона раптом згадала Оксану. Вона миттю спустилася у відділ кадрів і попросила номер Оксани. «Що вам потрібно?» – запитала дівчина, коли Галина Павлівна їй зателефонувала. «Пробачте мене, благаю. Все добре, у мене вже є інша робота, де мені не псують нерви. Я знайшла ваш звіт, він впав у полицю, і ще я порвала вашу заяву на звільнення. Повертайтесь, будь ласка, я даю вам невеличку відпустку. Після свят приступайте до роботи знову. Дякую вам, з Новим роком», – сказала дівчина і, здавалося, посміхнулася. Опісля Галина Павлівна набрала номери ще кількох своїх колишніх співробітників та попросила у них пробачення. Вона стояла в кабінеті, відчуваючи дивне полегшення. Їй вперше за багато років стало легко дихати. Раптом у двері заглянула одна зі співробітниць, яку вона ледь пам'ятала. «Галина Павлівно, а ви чому тут одні? Ходімо швидше, а то там все шампанське вип'ють». «Я зараз», – відповіла вона з легкою посмішкою. Співробітниця здивовано округлила очі. Галина Павлівна, яка ніколи не говорила хорошого слова і завжди ходила з суворим виразом обличчя, тепер посміхалася. Коли двері зачинились, Галина підійшла до шафи. Відображення у дзеркалі показувало ту саму молоду жінку, але тепер у її погляді була якась м'якість. Вона на мить згадала своє нелегке дитинство, коли батько часто її бив, а мама... Її рука інстинктивно потягнулася до волосся, щоб пригладити його, але замість цього вона навмисно його скуйовдила і голосно засміялася. «Ну, старенька хитрюга, казала, що не чаклунка», – промовила вона і посміхнулася. Вийшовши з кабінету, вона майже одразу наткнулася на директора. Він виглядав трішки спантеличеним. «Галино Павлівно, а чому ви не зі всіма в залі?» «Вирішувала одну дуже важливу справу», – відповіла вона з деякою сором'язливістю, відчувши, як на її щоках з'являється рум'янець. «Які справи можуть бути у такий день?» Він уважно поглянув на неї. «Не можу зрозуміти, що саме, але у вас щось начебто змінилося». «Змінилося?» – запитала вона з легкою цікавістю. «Так. Ви стали людянішою чи що?» – задумливо відповів директор. Галина похитала головою, а потім сказала: «Раніше якою я була? Чесно, ви були схожі, пробачте за те, що прямо, на чудовисько». Вона широко посміхнулася. «Нічого собі комплімент, таких я ще не чула». Директор також посміхнувся. «Ні, справді, у вас щось начебто дійсно змінилося». Галина задумливо зупинилася на кілька секунд. Її серце, яке довгий час було ніби закрите від усього світу, тепер почало відкриватися. Вона раптом зрозуміла. Життя, яке вона проживала, було пронизане боротьбою, але зараз воно може змінитися. «Ну що ж, ходімо, пора вже зустрічати Новий рік», – сказала вона, підставляючи директорові руку.
Їх сміх лунав коридором, коли вони прямували в зал. Галина засміялася щиро і відкрито, що навіть директор мимоволі посміхнувся їй у відповідь. Вона раптом подивилася на нього, ніби щось вирішуючи для себе, а потім сказала: «А знаєте що? Давайте не підемо до всіх. Там шумно, гамірно. А може, посидимо в кафе? Я вас тут зачекаю. Одягайтеся». Директор здивовано підняв брови. Але, здається, йому також сподобалася ця ідея. Ну що ж, звучить несподівано, але заманливо. «Почекайте, будь ласка, хвилинку», – сказав він, і пішов він у свій кабінет за піджаком. Галина залишилася стояти в коридорі, прислухаючись до звуків святкування, котрі долинали із залу. Вона раптом зрозуміла, як багато втратила за роки свого кар'єрного зростання. Увесь цей час вона дбала тільки про свою зовнішність і статус, а про душу навіть не згадувала. А душа боліла, мстила їй, огортаючи серце холодом і злобою. Вона задумалася. Справді кажуть, що очі – це дзеркало душі, і коли душа темніє, це відразу видно. Образа, злість, байдужість – вони стають помітними й на обличчі, і здається, що увесь світ іде проти тебе. Але ж це не світ винен, це ти. Директор повернувся, одягнувшись тепліше, і підхопив її настрій. Ну що, готові? Вони вийшли на вулицю і знайшли невеличке кафе з приглушеним світлом і затишною атмосферою. Замовили по чашці кави і трішки посиділи мовчки. Галина дивилася у вікно, де миготіли святкові ліхтарі, а потім задумливо сказала: «Ви помічали, які милі обличчя у дітей? У них ще світлі душі, але чим більше їх ображають, тим швидше темніють ці душі, а до старості на обличчях з'являється невдоволення і злість». Директор кивнув. Є в цьому правда. Люди часто не помічають, як стають черствими. І все починається з того, що вони не пробачають ні інших, ні себе. Галина зітхнула. Може, саме тому ця старенька сказала, що все можна виправити? Прощенням, добром. Ні, не скажу, що я раптом стала святою, вона засміялася. Але я тепер розумію, чому так важливо берегти душу. Ви змінюєтеся, і це дуже помітно, задумливо сказав директор. А головне, це те, що ви самі це бачите. Вона усміхнулася і відповіла: мабуть, треба частіше дивитися у дзеркало, але не для того, щоб милуватися своєю зовнішністю, а для того, щоб не забувати про душу.